Так, лот номер одинадцять. Прилад хімічної розвідки. Показую комплектацію зі всіх сторін стан. Ось ящик металевий, дуже міцний. Тяжкий. Так. Показав. Відкриваємо, показую комплект, що тут є. Значить, в комплекті у нас в першу чергу це насос. Ось він. Він покращеної якості, це що в С С С Р робили. Він повністю з металів, немає пластику в собі. Вже сучасники роблять В П Х Р, там дуже дешевий ненадійний насос з пластику. Тут метал, як бачите, все металеве, дуже надійне. Ось. І це професійна версія. По отворам, ось бачите, ось, ось такий насос. Так. Ось показав всі риски, все, ставимо його назад. Далі до насоса. Тут так само покращеної якості, краща ось ця насадка, вона повністю з металу і всередині колба зі скла. А сучасні вже роблять повністю з пластика, ненадійні. Це повністю металеве, що в С С С Р виготовлено, дуже класне. Гумова прокладка перша, друга тут і скляна циліндр. Скляний такий прозорий ідеально. Так, тут відкручуєте, відкриваєте. Все працює. Завіса тут така якісна. Ось. Закриваєте. Ось, закручуєте так. Дуже якісні оці штуки. Тоді колись в С С С Р робили з металу. Зараз пластика все штампують. Так. Далі їдемо. Далі десять штук ампул. Повна упаковка в ідеалі. Новесеньких. Зараз покажу. Вони ніколи не були на морозі. Від цього вони не замерзали, не тріскали, не змінювали колір. Немає в них тріщин, сколів немає, немає розбитих ампул. І щоб змінився колір в речовині немає. Тобто їх не використовували, на морозі не були вони і не розігрівали. Всі ампули в ідеалі. десять штук нових ампул. Просто ідеальних. Далі. В рідній упаковці їхній. Далі. Далі ось тут фільтр для диму. Одна штука новий. Ідеальний. Далі Ковпак, одна штука до приладу. Далі ось тут е, його рідна банка для хімічної розвідки. І тут корок, от прокладка з корку справжнього. Далі. І патронаж ось такий. Ось він три, шість, дев'ять, десять, чотирнадцять. На чотирнадцять або піропатронів, або кол, або ампул, все що завгодно. Піпетки можете сюди ставити. Так, стан приладу зі всіх сторін. Ось. Це у нас лот номер одинадцять. Ось він. Підписаний лот номер одинадцять. Все показав.